Це пульс. У кабінеті формули і звіти. Та ми звикли, ми не звикли відступати. З нуля до профі можемо літати, бо Наталія Петрівна вміє надихати. Скільки знань, скільки сили і любові в кожному уроці, в кожному слові. Ми тепер не просто бухгалтери, ми команда, ми пульс, ми як двигуни. Пульс б'є в серці кожного з нас. Звітність, податки, ми все по класу. Якщо хочеш кар'єру з нуля, йди в пульс, і буде своя зірка твоя. Дякуєм щиро, Наталія Петрівно, ви нас навчили і повірили сильно. Кожен бухгалтер, що зараз блищить, з пульсу почав свій великий політ. Раніше плутались П Д В і в Д С, а тепер ми ведем бізнес без стрес. Навіть ніч не страшна, звітність строкова, бо за нами стоїть школа, крута і нова. Онлайн формат, підтримка, ефір. У світі знання — це справжній скарб. Хто з нами, той завжди на крок попереду, бо пульс — це не просто навчання, а перемога перед буденщиною. Пульс б'є в серці кожного з нас. Звітність, податки, ми все по класу. Якщо хочеш кар'єру з нуля, йди в пульс, і буде своя зірка твоя. Дякуєм щиро, Наталія Петрівно, ви нас навчили і повірили сильно. Кожен бухгалтер, що зараз блищить, з пульсу почав свій великий політ. Пульс — це бренд, це ім'я, це приклад. Степаненко лідерка, серце ритму. З пульсу вийшли тисячі профі. Ми сьогодні горді, ми не офіціозні. На свято, день бухгалтера крутий, світить цифрами наш з вами світ. Знань фундамент — це наша база. Пульс — майбутнє, пульс — це наша фраза. Фінал бухгалтера, колеги мої. Хай рахунки будуть легкі, як пісні. А хто мріє ще до нас заходи, у пульсі стартують твої висоти. Дякуєм щиро, Наталія Петрівно, ви нас навчили і повірили сильно. Кожен бухгалтер, що зараз блищить, з пульсу почав свій великий політ.